Ну і нудно. Ігри вже всі набридли.
Фільми переглянули.
У стрічці самі меми.
Ех, а завтра ж день учителя. І що? Знову віршики з інтернету.
Щастя, здоров'я, довгих років життя. Хіба це цікаво?
Треба щось таке, що вчителі здивувалися.
О, а тут цікаво. Пишуть, що для привітань можна зробити передбачення вчителям за допомогою чарівної кулі.
А вже ж, зараз ми ще й кулю знайдемо, якраз там.
А ось і знайдемо. Я вже підготував.
Оце так ну.
Та невже?
Ну ти даєш.
Супер!
Звідки?
Як це тобі вдалося?
Та сам зробив. Кажуть, якщо уявляти тільки добре, куля оживає і показує майбутнє.
Ну що, перевіримо на наших учителях?
Давайте!
Я вчитель.
Зачекайте, не сперечайтеся. Я знаю, як зробити краще. Ось смужки паперу з назвами предметів. Який вам трапляється, той предмет і передбачається.
Магічна куля передбачає. Учитель математики цього року точно виграє в лотерею. Щоправда, квитком буде не лото забава, а контрольна з алгебри, де усі учні напишуть на дванадцять.
Куля каже,
що вчителька української мови та літератури обов'язково знайде бездоганний твір без жодної помилки. Правда, перевіряти доведеться аж через п'ятдесят років, але ж мріяти ніхто не забороняє.
А ось іще передбачення. Учитель фізкультури отримає медаль, бо навчить усіх учнів бігати від дзвінка до дзвінка швидше, ніж чемпіони світу.
Магічна куля передбачає майбутнє. Учителька історії одного дня знайде машину часу, але замість подорожей у минуле вона полетить у майбутнє, де всі учні готуються до уроку без нагадувань.
Учитель інформатики
скоро отримає новий апгрейд. Учні перестануть забувати паролі. Хоча це, здається, найфантастичніше пророцтво з усіх.
Учителька початкової школи найближчим часом відчує суперсилу перетворювати навіть контрольну роботу на маленьку пригоду.
На вчительку біології очікує таке визнання. Ваші уроки стануть настільки цікавими, що навіть мікроби захочуть отримати на них абонемент.
Магічна куля пророкує. На вчительку зарубіжної літератури чекає незрівняна нагорода. Ваше терпіння офіційно отримає Нобелівську премію з літератури. Це буде справжнє диво.
А ще передбачення каже, що вчителька з мистецтва складе пісню, що стане хітом Ютубу, і замість трендів там буде на третьому поверсі школи п'ять мільйонів переглядів.
Для вчительки англійської мови магічна куля пророкує. Зовсім скоро ви почуєте «Teacher, English is fun». І це буде не з книжки, а від чистого серця.
Куля гарантує, що у вчителя фізики і астрономії станеться подія міжгалактичного масштабу. Учні нарешті запам'ятають, що сила вимірюється не в кілограмах, а в ньютонах.
Учителька географії
відкриє нову географічну точку, місце, де завжди добре, біля дошки з вами, адже ваш настрій здатен змінювати клімат у класі від похмурого до сонячного.
Учителька хімії в майбутньому знайде ідеальну реакцію. Учні плюс контрольна дорівнює гарні оцінки і ніяких побічних ефектів.
Для вчителя захисту України настане зоряний час. Ваш клас – це єдиний онлайн-клас, який зможе виконати вправу «Лягай» просто на дивані.
Учителька основ здоров'я зовсім незабаром, буквально наступного тижня, відкриє нові ліки проти втоми, сміх на уроці, і тоді ваш урок даруватиме імунітет від нудьги.
А для нашої директорки куля передбачає особливий подарунок. Усі вчительки і учителі, учні і учениці об'єднаються, щоб подарувати їй найдорожче – свою любов, повагу і вдячність. От бачите, магічна куля не лукавить. У майбутньому на всіх чекає радість, добро і багато сюрпризів. І, звісно ж, мир та перемога в Україні.
А ми дякуємо нашим учителям за терпіння,
мудрість
і віру в нас.
Ви наші справжні чарівниці та чарівники.
З Днем Учителя!
Ми вас любимо!